Перший «ГрінДІМ» успішно реалізували у Бучі. Ця державна програма створена для допомоги українцям, аби зменшити витрати на опалення та підвищити енергоефективність своїх осель.
Коли вимикали світло, в нас не було в нашому будинку тепла, бо ми опалюємося від дахової котельні, яка є на нашому балансі знаходиться. Коли дізналися, що є така програма «ГрінДІМ» з компенсацією сімдесят відсотків від вартості обладнання, то ми вирішили скористатися цією можливістю.
Алгоритм для участі у програмі доволі простий. Основне – знайти підрядника та кошти для реалізації. Тут або потрібно взяти кредит, або ж, як у Тарасівському, скористатись власними ресурсами. Вже після реалізації вам відшкодують сімдесят відсотків витрат на обладнання. Встановлення та ремонтні роботи мешканці сплачують самостійно.
Проєкт реалізовується сто відсотків самими мешканцями там і фірмою, яка була знайдена. Тільки після реалізації фонд компенсує сімдесят відсотків від вартості обладнання. Ми ще не отримали компенсацію, ми ще чекаємо на сертифікат енергоефективності другий, сплатили за нього. Ми не брали кредитних коштів, ми направили всі наші резервні фонди, ремонтні фонди на це і, в принципі, мільйон сплатили самостійно, а чекаємо зараз компенсацію, і підрядник чекає на оплату там біля ста тисяч за роботи.
За трохи більше ніж мільйон гривень на будинок у двісті тринадцять квартир вдалося встановити два інвертори по десять кіловат, акумулятори на двадцять кіловат та тридцять шість сонячних панелей. Ефективність обладнання тут відчули при перших же відключеннях.
Чотири години, чотири і п'ять годин ми можемо бути без світла, і котельня буде працювати.
А ось завдяки сонячним панелям вдасться ще й заощаджувати. Загалом завдяки такому проєкту можна зменшити комунальні платежі, підвищити енергоефективність приміщення та зробити його більш екологічним. Крім того, такі інвестиції забезпечують незалежність від постійного зростання тарифів.
Котельня споживає чотири і п'ять, п'ять кіловат. На вихідних було сонце, то половину споживання котельні давали сонячні панелі. Тобто то було два, два і два кіловати.
Вся система працює автономно. Крім того, у літній період завдяки нехитрим маніпуляціям це обладнання можна буде використовувати і для інших потреб – насоси, ліфти, вуличне освітлення або ж освітлення у під'їздах.